Провели температурну обробку, виклали нашу ковбаску на решітку, щоб вихолонула. Подивіться, як вона виглядає. Я вже її провірив. Вся ковбаска ціленька, ніде нічого не полопалося. Це означає, що ковбасу зробили правильно і температурну обробку зробили також правильно і все зробили вірно, без помилок. Тепер що робимо далі? Можна швидко охолодити її, наприклад, залити теж холодною водою на 5 хвилин і витягнути, хай обсохне. Можна охолодити при кімнатній температурі. Ми будемо при кімнатній температурі її охолоджати протягом кількох годин. Потім покладемо до холодильника ще на 2-3 годинки і будемо готувати. Можна жарити на грилі, можна жарити на сковорідці, можна жарити в духовці на решітці, можна в аерогрилі, ну, хто в чому побажає. Можна прямо зараз брати, відрізати по шматочку такому, по сарделечки такій, класти на противень або на решітку, в духовку 180 градусів, 15-20 хвилин, і ваша ковбаска готова. Ну, а ми почекаємо. А поки ми чекаємо, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Ну, ділитесь у своїх соціальних мережах відео, якщо вам сподобалося. Ну, а ми зустрінемось вже на дегустації цієї ковбаски.